тридцять років лікарня для ліквідаторів та постраждалих під час аварії на ЧАЕС не знала капітального ремонту. Як повідомила керівниця медустанови Ірина Пирогова, цього року від Європейського інвестиційного банку та з обласного бюджету клініка отримала майже десять мільйонів гривень.
Ремонтные работы начались с августа, и вот сейчас конец декабря, мы практически подходим к завершению. Конечно, еще много недоработок, много недоделок, но в принципе глобально мы подходим к завершению ремонта.
Лікарня отримала нове медичне обладнання, апарат ультразвукового дослідження та колоноскоп. Вручити сертифікати на техніку та ознайомитись з ходом ремонтних робіт завітала керівниця Харківського регіону Юлія Світлична.
Окрім ремонту цієї профільної лікарні, ми виділяємо фінансування із обласного бюджету на те, щоб забезпечувати лікування пільгове чорнобильців, для те, щоб забезпечувати санаторно-курортне лікування. Також виплачуємо фінансування одноразову допомогу до днів Чорнобиля. І в цілому, якщо брати фінансування на одного чорнобильця в Україні, Харківська область знаходиться одна із найперших, тому що ми дуже багато приділяємо уваги забезпеченню кожного чорнобильця, кожного ліквідатора.
Аліка Піхтерева, медіагрупа «Об'єктив».